Всім доброго ранку. Зараз у нас буде виступ через е, три е, хвилини буде в- виступ качечок лалафанфан, С'юзі та Зефірки. Поаплодуйте їм. Ура! Класно, напевно, вони будуть виступати класно. Дуже круто. Підтримаю. Так. Три, два, один. Я з вами.
Aloha, aloha, eh. Anu ai te aroha e. Aloha, aloha, eh. Anu ai te aroha e. There's no place I'd rather be, lingering in the ocean blue. I'd surf till the sun sets beyond the horizon. Flying by on a Hawaiian roller coaster ride. Hāwikiviki mai rohirohi. Piʻina lolo la laha laha. La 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 i ka lā hanahana. Here here mai tātou e. There's no place I'd rather be. On golden sand is where I lay.
І все. Цей концерт закінчився добре. А зараз буде вечірка, яка закінчує оце все. Наш виступ. Ті, хто пластикові фігурки, їм дуже сильно пощастило, бо для них є аквапарк. Оп. Класно. Тут посижу. Привіт, Hello Kitty. Привіт. Я тут з тобою покупаюся. Тут під водою. Ну, а ми будемо пити лимонади. Хто замовляв лимонад? Ми, ми.
Так. Ось твій лимонад, а ось твій. Смачно. Смачного вам. Дякую. Ось вам ще цукерочки. Ось тобі цукерочка і тобі. Ням. Ням. Ням-ням. Смачно. І мені. Ням, ням. Все. Фантики сюди покладемо. Коротше, як вам сьогоднішній виступ? Дуже класно. Зараз пані Лабубу до вас прийде і буде оцінювати ваш танець. Привіт, дівчатка! Як ви сьогодні гарно виступали? Я у шоці, як ви гарно танцюєте, ці плавні е, вист, ці гарні рухи, плавні. Гей, не пийте наш лимонад. Ну, добре, добре. Мене звати Пушинка. Я лабубу, яка оцінює усі ваші танці. А, ви були на всіх наших виступах? Це наш перший. А, зрозуміло. До речі, смачний ваш лимонад. Ви в аквапарк не збираєтесь? Та ні, ми ж м'якенькі іграшки, ми не пластикові. Ну, добре. Бувайте тоді, ваш танець дуже гарний, а я пішла. Бувайте, бувайте. Не. І на сьогодні ми закінчимо це відео. Всім пока-пока. До нових відео.